Ага.
Народний трибунал справедливо і всебічно розглянувши матеріали стосовно Антонець Тетяни Іванівни.
Почекайте, пане Юрій, я спочатку запитання. Представте абсолютно всіх, хто є і хто є із представників влади.
Добровольці. Добровольці.
Із представників влади.
Я представляю Народну Раду, член виконкому Народної Ради одночасно.
А можна я попрошу вас зустрітися завтра?
Ми за вами прийшли сьогодні, хочемо з вами поговорити.
Що значить з Романом прийшли? У мене дитина хвора, я маю під'їхати до дитини.
2 секунди. Народний трибунал, справедливо і всебічно розглянувши матеріали стосовно Антонець Тетяни Іванівни, встановив, що Антонець Тетяна Іванівна в період після 30 листопада 2013 року, початку масових репресій, перебувала у складі правлячої партії регіонів. Публічно не виражала невдоволення політикою чинної влади і правлячої партії. Мала достатньо часу і можливостей для того, щоб покинути лави правлячої партії або піти з займаної посади, однак не здійснила цього. Отже, Антонець Тетяна Іванівна була згодна з загальною політикою партії регіонів і її очільників, і тому є співучасники злочинів, вчинених ними проти українського народу. Народний трибунал ухвалив запропонувати Антонець Тетяні Іванівні у добровільному порядку покинути посаду головного лікаря Вінницької обласної дитячої лікарні. Будь ласка. А примірник вам залишити?
Для чого?
Не хочете? Розмістимо в газеті. З посади готові йти?
Справа в тому, що це не державна служба, не державна посада.
Не держава.
І, в принципі, за професійними якостями я би хотіла, як це, вести співбесіду.
Залишитися, залишитися.
Ні, співбесіду провести. Зустрітися з колективом, подивитися, тому що політичне вподобання – це одна справа, а професійна діяльність – це інша справа.
Але люстрації підпадають всі чиновники, які були членами партії регіонів.
Але 2004 рік, в залежності, значить, чиновники, ми не відносимося до чиновників.
І чиновники, і ті, хто займали самі різні посади і так далі.
Закон про люстрацію не прийнятий, Юра, і треба, щоб була прийнятий закон.
Народний трибунал діє не на підставі закону про люстрацію, а за мандатом народного віче, за довірою, яку висловило народне віче 9 березня Народному трибуналу.
О, чекайте, ви що називаєте, а що наша держава не правова вже?
Більше
Народне віче складалося з якої кількості людей?
того, Народний трибунал діє не за законодавством чинним і не поза законом. А в даний момент Народний трибунал діє згідно революційної доцільності.
Що значить не за законодавством? Юра. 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 Ну у нас...
Екземпляр вам залишити чи ні?
Ні, раді Бога, можете залишити.
Возьмите, Адреса ваша: село Зарванці, Данила Нечая, 14?
А для чого вам моя домашня адреса?
Ми хочемо вам за адресою доставити, якщо.
Ні, тут залишайте, секретар є на місці, залишіть секретарю.
Зрозуміло. Отже, з посади ви відмовляєтесь.
Хвилиночку, я вам, не ви мене призначали на цю посаду і, мабуть, не з вами.
Кожен це говорить.
Ні, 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 ні.
Кожен це говорить.
Але я проходила люстрацію у 2004 році під час помаранчевих подій.
Тож не було закону про люстрацію.
Знаю, ну, чекайте, але тоді теж проходило, було бюро створено, і там каяться треба було. І, в принципі, ми рік проводили.
Люстрації не було проведено, на жаль.
Ні, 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 ну хай буде, ну і зараз закон про люстрацію немає. Я готова вести перемовини, готова вести співбесіду будь з ким. Можу запросити вас до кабінету, можемо зайти і говорити по якихось...
Ми вже свою позицію озвучили.
Мене, наприклад, Ну, ви свою позицію озвучили, але в даному випадку вона не відповідає законам держави поки що.
Нам все одно, якщо чесно, ми згідно тих законів виходило, що Янукович мав би залишатися президентом.
І
Згідно тих законів ми мали б чекати виборів і так далі. У нас виходить революційна доцільність.
Згідно закону не мали права вбивати людей.
я згодна, я 100% і він має відповісти перед людським судом і перед Божим.
Закони, якщо закони
Я точно так само.
не встигають за революцію, значить ми змушені йти попереду них.
І
Отже, тоді у нас сьогодні яке число?
17.
17 березня.
Добрий день, це заступник моя по сестринській.
17 березня, понеділок.
Угу.
Ми змушені пред'явити вам ультиматум і
Ні, вона как бы є. Ну просто реально в плані.
Левая и правая дуль на кулак.
17, 18, до 19 березня, година котра?
Чого ж? Який ультиматум?
Одну секунду, одну секунду.
З приводу?
16:43.
Що ви залишили свою
16:43, до 16:43 ми очікуємо від вас заяви про те, що ви йдете з посади головного лікаря дитячої лікарні.
Ну, а якщо я її не пишу?
Тоді ми змушені будемо діяти згідно суворого закону Української національної революції. А секретар ваш є там?
Ну і що і цей закон передбачає?
Ви побачите. Я думаю, ви пересвідчитесь. Дякую вам за увагу. Ми залишаємо секретарю приміщення. Так, слухаю.
Перше запитання. Те, що ви сказали, що через 3 дні, це звучить як погроза, чи що це?
Давай. От Власюк постійно теж каже, що йому погрожують. Ми не...
Ні-ні. Я хочу знати, це звучить як погроза мені, як людині, як посадовцю, як фізично, морально, це що?
Згідно законодавства можете трактувати як вам заманеться. Припущення. Можете подавати припущення, можете висловлювати якісь свої думки з цього приводу. Ми говоримо так, як вважаємо за необхідне, а вже, власне кажучи, ви можете трактувати, ви можете звертатися до юристів, вони будуть трактувати і так далі. Тобто
Зрозуміло. Тобто ви не несете відповідальність за свої слова.
ми несемо відповідальність повну за свої слова, якщо ми щось обіцяємо, то ми виконуємо.
Друге запитання. Друге запитання. Скільки вам років, молодий чоловіче?
Це наш син полка.
17. А? 17. 17.
Син полка.
Зрозуміло. Ну, вам 7, я так розумію, що більше 18.
Алло.
Ви студенти чи?
Так.
Угу. Ви десь навчаєтеся?
Ми з Тетяною Антонець спілкуємося, ми випадково перестріли якраз на
Працюю.
А скільки вам років?
виході з лікарні.
19.
19. Скажіть, будь ласка, хто-небудь із вас колись в цій лікарні отримував допомогу?
Так, отримав.
Хто-небудь колись звертався?
Так, Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня, да, на виході, виходить.
Ви. Да?
Тільки з другої сторони від дороги.
Скільки, в якому це було віці, коли ви тут були?
Там є центральний вхід. Тут було
Роки два назад.
Я тут отримував допомогу, коли в мене була зламана
На першому вже на виході ми вже якби зачитали, все можеш взяти інтерв'ю, якщо хочеш.
Рука. Кість. Скільки було років вам?
років, зараз скажу, 15.
Років 15.
А тут є відео, тут є відеозапис.
Ну, тобто це вже за час, коли я в цій лікарні працюю 35 років.
І мені, до речі, костолом вашим невірно вправив кість.
Угу.
Через це я був змушений робити операцію, мені дробили, вставляли спицю.
Ну, то така справа. Вірно, невірно, але пройшов час. Але мається на увазі, кажу, я в цій лікарні працюю 35 років.
Так, пройшов час.
Я задаю вам запитання, от ви прийшли, це вас призвали сюди, ну, в принципі.
Ніхто сюди не направляв, це рішення Народного трибуналу.
Ні, ну ні, ну хорошо, ну кожен із вас щось ж уповноважений.
Тобто, кожен із них член добровольчих загонів або добровільного військово-спортивного об'єднання.
Тобто вони самі не відповідають, відповідаєте тільки ви.
Ні, ми можемо всім відповідати.
А тепер розкажіть, будь ласка, якщо зараз я вам задам запитання.
Я можу за них теж відповідати легко. Будь ласка.
Сьогодні пройшла селекторна нарада. Сьогодні складна ситуація в плані енергетичного забезпечення лікарні, фінансового забезпечення лікарні, медикаментів, надання допомоги біженцям.
Правильно, все правильно.
Ситуація надзвичайно складна.
І через те в тилу повинні бути люди, які не належать до партії регіонів.
Справа в тому, що я знаходжуся не в тилу, я знаходжуся на роботі і працюю відкрито.
В тилу української армії.
І надаю допомогу. Да, і надаю допомогу так, як я вважаю за потрібне, згідно своєї посадової інструкції. І ні одній дитині не шкоджу, і колектив, який працює тут, вони не шкодять.
Все правильно. Все правильно.
Тому тільки по політичним мотивам, тим, які висуваєте ви, мені вважається це аморально.
Ми просто не беремо корупційних всіх схем, ми
І це...
Почекай.
зараз це все не розбираємо.
Почекайте.
Ми беремо в першу чергу
Можна питати?
Я говорю, що на сьогоднішній день в лікарні 480 дітей, яким сьогодні була надана абсолютно вся допомога.
політичну приналежність.
Забезпечено харчування, забезпечено лікування, госпіталізацію, оперативні втручання, все те, що я виконую кожен день на протязі 35 років, скільки я ходжу в цю лікарню.
Я вибачаюсь, ви сказали, вони нашкоджують
Ну, а очолить хтось інший потім лікарню, та й буде виконувати ті самі
Не шкоджу
дітям.
функції.
дітям.
Да? Ваш костолом як не вправив, як невірно вправив мені пальця, я її зараз до кінця, Богдан, я її зараз до кінця зігнути не можу.
Вас як звати? Богдан. Ви знаєте, питання костолом, не костолом, мабуть, це...
Компетенцію, про кадрову роботу і так далі.
Во, ну.
Питання стоїть зараз не про корупційні схеми, не про здирництво, не про хабарництво.
Та питання ж не... Я про роботу говорю, про професійність колективу.
Послухайте мене. Перші, хто підпадають під люстрацію, це ті, хто належали до партії регіонів і комуністичної партії. А далі вже будемо розбирати, хто як будував будинки в Зарванцях і так далі.
Закону нема ще. Значить, в кожній країні, Юра, пане Юрій, в кожній країні.
Це вже зовсім інше. Розумієте?
Борис Михайлович Косилов, пусть самооборона, да, Борис Михайлович
Михайлович, да. Чи є? Все
Ну, розумієте, він від'їхав, він сказав завтра до вас, і ви знаєте, що ми повинні там вместе з вами під'їхати.
Косичев. Да, то я там, да.
Я вас переб'ю. Да, добре. Рішення іменем Української революції. Народний трибунал, справедливо і всебічно розглянувши матеріали стосовно Аксельрода Романа Борисовича, встановив, що Аксельрод Роман Борисович в період після 30 листопада 2013 року, початку масових репресій, перебував у складі правлячої партії регіонів, публічно не виражав невдоволення політикою чинної влади і правлячої партії. Якщо ж врахувати, що ви були одним із високопоставлених діячів цієї партії, то Тим не менше, мав достатньо часу і можливостей для того, щоб покинути лави правлячої партії або піти з займаної посади, однак не здійснив цього. Отже, Аксельрод Роман Борисович був згодний з загальною політикою партії регіонів та її очільників і тому є співучасником злочинів, вчинених ними проти українського народу. Народний трибунал ухвалив запропонувати Аксельроду Роману Борисовичу у добровільному порядку покинути посаду заступника голови Вінницької обласної державної адміністрації. Примірник залишаю вам.
Дякую.
В присутності журналістів, громадськості і добровольців, які супроводжують Народний трибунал, задаю вам важливе запитання. Чи готові ви написати заяву про те, що йдете з займаної посади прямо зараз, з чистою совістю, з добрими помислами і спокутуючи свої гріхи перед українським народом і вінничанами?
Все, закінчили?
Так, я вам задав запитання.
Доповідаю. Згідно чинного законодавства, в зв'язку з зміною голови обласної державної адміністрації, всі заступники голови подали заяву, щоб подали повноваження.
Отже, ви подали заяву?
Звичайно, згідно закону, в момент призначення голови обласної державної адміністрації.
Якого числа?
В день його призначення.
А заява ще не задоволена?
Я не знаю, я подав заяву, я не знаю, задоволена чи не задоволена. Мені
Зрозуміло, одразу контрзапитання. Ви у відпустку на лікарняний чи по інших справах нікуди не збираєтесь?
не збираюся.
Не збираєтесь. Отже, тоді ми чекаємо задоволення вашої заяви, якщо вона є. У вас, можливо, є копія цієї заяви, щоб журналісти могли ознайомитися.
Дякую. Ні. Заява подається на ім'я голови обласної державної адміністрації і другого екземпляра в канцелярії. Ну, не в канцелярії, я не знаю, воно у голови.
Слава Україні!
Героям слава.
Є Ігор Дмитрович.
Немає.
Де?
На засіданні. В адміністрації.
Адміністрація, де саме хто?
Ну, я не знаю, можу вам сказати.
Я щось туди не заходжу, до Діденко заходили, воно постійно було на засідання. Тоді я зачитую і залишаю вас, ви секретар, правильно?
Я секретар, ви залишайте, будь ласка, в канцелярію. У нас там реєструється пошта, вся документація, будь ласка.
Головне, щоб був хтось свідок і є журналісти, тобто це без питань, хто передає. Отже, Народний трибунал, рішення іменно революції.
Ну, хто я така, що я вас можу цей трибунал приймати? Ви скажіть мені, будь ласка.
Ви ж секретар його.
Ну, секретар.
Все.
Ну, у нас є керівники, є працівники, які більше.
Не нервуйте, це ж не до вас звертання, а до вашого начальника.
Ну, у нас є канцелярія, будь ласка, я не приймаю документи ніякі. Вибачте, у нас вся документація йде через канцелярію.
Добре, що входить в ваші повноваження?
Я забезпечую роботу начальника. Я якісь наради, я вам ще раз я повторюю.
Ну правильно, от ми прийшли його роботу зробити простішою. Тобто звільнити його з неї.
Народний трибунал, справедливо і всебічно розглянувши матеріали стосовно Івасюка Ігоря Дмитровича, встановив, що Івасюк Ігор Дмитрович в період після 30 листопада 2013 року, початку масових репресій, перебував у складі правлячої партії регіонів, публічно не виражав невдоволення політикою чинної влади і правлячої партії, мав достатньо часу і можливості для того, щоб покинути лави правлячої партії або піти з займаної посади, однак не здійснив цього.
Володимир Омелянович.
Отже, Івасюк Ігор Дмитрович йому передати, можемо закріпити йому на дверях, якщо він раптом не побачить, можете в канцелярію передати. Тобто, головне, щоб він розумів, що ми в нього були. Та читає газети. Сьогодні у нас 18 число. Я вас позичу ручку.
Вона червона.
До 20.03
Яка там година?
14 година
Ну,
12:35.
12:35. Заодно висуваємо ультиматум через те, що він у нас такий діяч, що організовував провладні мітинги, зганяв студентів, не студентів, а учнів. Це антифашистський мітинг, теж на його слід записати рахунок і так далі. Дякую вам за увагу.
ні, не піднімаю я.
Всього найкращого.
А що?